Я уявляю сучасного вчителя комунікабельним, веселим, щирим, привітним, сучасним, готовим завжди допомогти. З ним комфортно, він надихає, з ним не страшні ніякі труднощі. А найголовніше – це те, що у вчителя має бути почуття гумору.
Для мене сучасний вчитель креативний і доброзичливий. Він приклад людяності.
На мою думку, сучасний вчитель має бути оригінальним, справедливим, чесним та креативним.
Я думаю, що сучасний вчитель вміє розв'язувати конфлікти, знайти спільну мову з батьками і дітьми. Він добрий, розумний і всезнаючий. І саме найголовніше те, що він любить дітей.
Я хочу побачити свою вчительку красивою, розумною, успішною, веселою, щоб навчання з нею було легке та цікаве.
Сучасний вчитель активний, емпатичний, готовий до змін, націлений на розвиток. Він розуміє дітей, вміє знаходити з ними спільну мову. Він терплячий та оригінальний.
Сучасний вчитель повинен не тільки обмежуватися підручником, а й проводити цікаві заняття за допомогою гаджетів. Адже кожне покоління має справу з новими досягненнями та турботами. І першим, хто показує стежку, іноді незрозумілому світі для школяра чи вчитель.
Я б хотіла, щоб моя вчителька була доброю, розуміла нас, підтримувала та щиро раділа нашим успіхам, а також щоб була веселою та часто жартувала.
Я думаю, що найголовніша риса вчителя – це любов до дітей. Він повинен бути другом, прикладом, наставником.
На мою думку, сучасний вчитель має бути таким, як усі вчителі нашої школи: розумним, любити, поважати дітей та їхню думку, сприймати дітей на слух та допомагати у важкій ситуації і дружним.